Посилення протиповітряної оборони України офіційний Київ планує обговорити із західними партнерами. Про це у вечірньому зверненні сказав Володимир Зеленський. Сьогодні зранку президент побував в Роботиному Запорізької області, де відвідав бійців 65-ї окремої механізованої бригади, провів безпекову нараду, де, зокрема, йшлося про ситуацію в Авдіївці. І також представив нового очільника області. А вже ввечері на Дніпропетровщині голова держави провів нараду щодо захисту неба над цим регіоном.
Небезпека постійна, висока. Росія розглядає регіон як одну з основних мішеней для терористичних атак. Саме наші підприємства, наш економічний потенціал – цей регіон. Ми працюємо, щоб додати можливостей збивати ракети, збивати дрони. І наші воїни повітряних сил, мобільні вогневі групи, кожен, хто воює саме проти російського повітряного терору, заслуговують на нашу з вами вдячність і подальше посилення. У тому числі ми готуємо нові перемовини з партнерами щодо цього.